Як швидко виготовляти просту бананку по шаблону з акрилу. Ну що ж, вітаю, друзі! У нас чергова інструкція по збірці сумки по шаблону. І хочу перед початком поговорити про сам цей шаблон. Дивіться, тут є чудова фішка опція. Ми можемо використовувати магніти такого типу з вушками, або вставляти неодимові плоскі магніти та вшивати їх іще шкірою через кружечки. І тоді взагалі не буде видно магнітів. Тобто є така опція за вашим бажанням. Потім ця бананка дуже швидко робиться. Тут мінімально прошивки, вона проста, зрозуміла, взагалі робиться елементарно. Але я вам покажу, як можна ще більше прискорити її виготовлення. Тобто варіант 1: ви берете і робите всі отвори, пробиваєте і просто починаєте прошивати по всім наміченим отворам. Я покажу варіант з клеєм. Використовую я шкіру Crazy Horse, колір шоколад, 1,5 мм товщина. І першою справою я беру і помічаю отвори та контур по нашому шаблону. Тепер дивіться, момент. Я не помічаю всі точки, які тут зроблені для прошивки. Я помічаю точки всередині, а саме ось ці точки, де будуть вставлені наші хольнітени. Потім я помічаю місце для нашого ремінця. Тепер дивіться, я не буду помічати ці всі точки. Я буду помічати першу і останню. І так само роблю на інших місцях. Першу і останню помічаю. Тут я взагалі точки не чіпаю. І обов'язково помічаємо серединку, де буде знаходитися наш магніт. Так, знімаю шаблон. І тепер дивіться, який у нас вийшов результат. Як бачите, тут я помітив місце для ремінця і крайні точки, помітив місце для хольнітенів, і так само з усіх сторін. На цій детальці я точки навколо теж не чіпаю, помічаю лише сам контур та серединку для магніта. Ну і тепер вирізаємо наші деталі. Так, ось таким чином виглядають наші помітки. Ось перші останні отвори, місце для закльопки для хольнітена, місця для магнітика. Кути я спеціально не різав, тому що буде все проклеюватися і одразу різатися через два шари. Зараз наша задача встановити магнітики. Спочатку роблю отвори під магніти посередині круглим пробійником 4 мм, а для того, щоб входили вушка, в мене є такий чудовий інструмент. Він дуже мені прискорює роботу. Ось так виглядають отвори. І на клапан, на ту частину, котра зверху, Зазвичай я ставлю магніт, котрий важчий, тобто більшу частину магніту, тому що він зверху, щоб мав якусь вагу. Так, магніти встановили ось таким чином. Тепер робимо отвори під хольнітени вже круглим пробійником 3 мм. Основний цікавий момент, ті точки, що я помічав, першу та останню, я на передній частині бананки з'єдную лінією за допомогою шила та лінійки. З однієї сторони та з іншої. Це для того, щоб ми бачили, де ми будемо робити отвори. Тепер беремо хольнітени і ось таким чином всередину завертаємо і з'єднуємо нашим хольнітеном, щоб був приблизно 90 градусів з однієї сторони та з іншої. Так, з'єднали хольнітенами, ось такий маємо результат. Якщо у вас по якійсь причині не виходить, не подобається хольнітен, немає, не можете, можете просто взяти пробійник, зробити 4-6 отворів і прошити нитками і голками вручну. Не обов'язково ставити хольнітен. Тепер цікава частина, те, що я казав, те, що нас прискорить в роботі. Ми беремо і наносимо клей на одну частину, і потім їх зводимо. Або двосторонній скотч на ваш смак. Проклеїли вушка нашої бананки. До речі, для таких подібних цілей я використовую клей Екосар на водній основі. Бомба, суперпопулярний клей, багато майстрів його використовують. Тепер, там, де в нас проклеєно, ми ножем вирізаємо форми, там, де ми залишали гострі кути, ми вирізаємо по нашій розмітці по контуру бананки, і потім тим же пробійником залишаємо розмітку, де ми будемо робити отвори. І будемо пробивати отвори одразу через два шари шкіри і шити. Так, пробили отвори через два шари. Потрібно рівно ставити пробійник, щоб не було з іншої сторони скосу, щоб отвори були рівно і спереду, і ззаду. Тепер нам потрібно вирізати місце під ремінець. У мене є вже заготовка під 2,5 см полоса. Вона якраз підходить під мою рамку з перетяжкою. Тобто я тут буду міряти теж 2,5 см. Тобто отут зверху я буду робити круглою висічкою 4 мм отвір, міряю від нього 2,5 см і теж роблю висічку 4 мм і з'єдную лезом. А якщо у вас є овальний пробійник, то можна напряму ним просто робити під ваш ремінець. У мене пробійник якраз 25 мм на 4. Тепер момент з клапаном. Я просто беру двосторонній скотч, клею на цей клапан і буду ось таким чином його зводити. Як я його зведу, лезом обріжу прямі кути, роблю помітку під шовчик та буду робити отвори. Так, ну що ж, друзі, ми зробили отвори усюди. Тепер нам залишилось її прошити і вставити ремінець. Що ж, друзі, я вас вітаю. Ми прошили бананку, вставили ремінець, він максимально простий, на перетяжці. Тут просто зашив, закріпив, ось таким чином.
Щоб вона більш-менш нормально тримала форму, просто руками розрівняйте, притисніть оці дві сторони. І ось таким чином вона закривається на магнітики. Ось так симпатично вийшла у нас бананочка. Ви можете вибирати різні способи виготовлення. Самий простий та швидкий — це той, що я вам показав. Ви можете не паритись і робити по шаблону з усіма отворами, вставляти неодимові магніти і тому подібне, використовувати різні кольори шкіри, різні типи шкіри, різні пробійники і тому подібне. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал та підписуйтесь до нашої спільноти майстрів в Телеграмі.